Так. Сьогодні на огляді буде Dior Homme Sport 2017 року. Вже доступна версія 2021 року. Але сьогодні про 2017. У мене є такий флакон і ще один цілий повний. Коли я був на Херсоні влітку, у мене був пробник цього парфуму. Це туалетна вода. Чоловіча туалетна вода. У мене був пробник, і в мене було багато пробників, і я тестував 1, 2 дня, 3. Тестував, що буде класно пахнути. І ось Dior Homme 2017. Одного разу я наніс та поїхав кудись там на заправку. І у нього був в той момент просто балдежний, балдежний аромат. Був аромат такий молочний, ладанний, молочно-ладанний і свіжий. І після цього я собі взяв два флакони. Ось. Але на даний момент, після того, як на пробнику я відчув ось саме цей молочний ладан, після цього я не відчував його тут. Я не знаю, в чому причина цього. Чи це була якась херсонська спека та якісь інші моменти зійшлися, мій настрій чи ще щось. Але після цього я не відчував цього. Ось. Я думав, це буде мій улюблений аромат. Тому я закупився сразу мощно. Але він звучить зараз не так. Нема цього молочного ладану. Як він звучить? Свіжо, перець відчувається. Ну і, звісно, діорівський. Щось діорівське, знаєте, якщо це перевести із запаху в щось графічне, то це щось, знаєте, таке, якась золота присипка. Золота присипка ось. В будь-якому парфуму, парфумерному виробу Dior ви це відчуєте. Ось така запах золотої присипки. Я не знаю, як це описати. От це діорівське. Ось це є в Dior будь-якому. Хто полюбляє парфуми Dior, у мене їх багато, у мене там ще стоїть їх купа, то одразу зрозуміє, про що я. Ось.
Я свою колекцію, коли там зустрічаю якихось нових людей, ми з ними знайомимось, я їх знайомлю зі своєю колекцією, тому що це моє хобі, мені приємно про нього розповідати, що я зараз і роблю. І приємно дізнаватись думку оточуючих людей про парфуми, що вони думають про це. І коли я давав понюхати Dior Homme 17, зазвичай казали наступне. Це популярний аромат, я на комусь його чув або чула. Популярний і звичайний. Для мене це було як удар під дих завжди, тому що я його вважаю рідкісним. Так, це не щось таке сногсшибательне, щось таке, знаєте, те, що от якось хочеться підкреслити, але це рідкісний запах. Ну, на минутку, це Dior. Це Dior, у нас не кожна людина, там, не кожна десята, не кожна, мабуть, навіть сота користується Dior. Ось. Тому це навряд чи буде популярно. Те, що багато виробників мас-маркету намагаються створити копії на Dior, це зрозуміло. Але я, завжди звертаючи увагу на те, як пахнуть оточуючі, ну, не одного разу не зустрічав щось схожого. Ось. Але скільки раз я давав понюхати, завжди казали, що щось схоже на те, що вони чули. Навіть одного разу сказала дівчина, каже, я популярний запах в метро. Ось. Що з технічних, з робочих характеристик? Шлейф тут шикарний, шлейф такий, на витягнуту руку точно. Ось. При повітрі він залишає за собою шлейф, люди оточуючі будуть його чути. Це свіжак, свіжий. Тут написано спорт. В принципі, ось він якраз і відповідає своїй назві. Зазвичай Dior не відповідає тому, що тут написано. Так? Dior, наприклад, Dior Sport 2021 року, на який я зроблю огляд пізніше. Там, ну, спорт, але ви його не зможете вдягнути в спортзал. Ось, тому що ви задихнетесь і оточуючі. Тому що він потужний, просто, просто потужний. Ось цей більш легкий. Я навіть на футбол його пшикав на себе. Ось.
Тривалість у нього теж добра. У Dior, взагалі, у парфумів Dior найкраща тривалість. Що я маю на увазі під словом найкраще? Природня. Наприклад, точніше не наприклад, а поясню. У парфумів Chanel, парфуми Chanel, вони ідеалізовані. Тобто тривалість там занадто довга. От коли Chanel попшикаєшся, вони будуть довго на тобі, занадто довго. Типу там 2-3 години нормально. Але потім вони не стихають. Вони будуть і через 5 годин потужно шлейфити. І насправді за 5 годин потужні шлейфи Шанеля мені набридають, мені вже стає тошно від них. Ось. А у Dior, воно, знаєте, якщо графік намалювати, то графік ось такий. Там, отак розкриття, і потім стихає, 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 стихає. І воно якось робиться в правильний час. От скільки треба, от ідеально, тривалість у парфумів Dior ідеальна. Тут про будь-яке можна це сказати. Тому тут з тривалістю у Dior все шикарно. Все чудово. Про аромат сказав, про пору року. Ну, це такий свіжак, він легкий свіжак. Він на будь-яку пору року теж підійде, але знову ж таки, я колись ото спіймав такі умови, коли він звучав, ну, просто ідеально, просто бомбезно. Зараз я ні разу таких умов не зміг створити для нього, хоча я ним користуюсь доволі часто. Що ще сказати? Ну, флакон, як і всі Dior. Мені не подобається говорити про флакони. Ось, ну, але багатьом людям, які не стикалися з ними, то вони їм подобаються. Виглядає це галстук, якщо що. Це типу, ну, це галстук і чоловік. Ну, чоловік в галстукі, типу костюм. Ось. У більшості парфумів Dior, у лінійки Dior Homme, тобто чоловік, Dior чоловічий. Такий дизайн. Так, за шлейф сказав, за тривалість сказав. Ну, знайти їх уже, це Dior 17, їх можна знайти на певних сайтах, коли ви або на OLX, або, ну, насправді треба знати, де їх знайти. На OLX ви можете купити підробку. І версія 17-го року, ну, дуже складно її знайти. Додам для тих, хто не в курсі. Я думаю, більшість глядачів мого каналу це будуть не якісь там заядлі парфумери, парфуманіяки.
По назвам парфумів Dior. От Dior Homme або Homme 2017. Якщо ви прийдете в якийсь магазин популярний, парфумерний, так, який є там в кожному торговому центрі, у мене була така ситуація. От була ситуація, там стоїть 17-й в якості тестера. Ось так стоїть, 17-го року версія. А внизу, типу, то, що ти береш собі, типу, ти нюхаєш тестер, пробуєш тестер і береш, потім на касу йдеш, вже запакований флакон. А внизу стоїть версія 21-го року. Я підходжу і кажу: о, у вас є ще 17-го року парфум? Туалетна вода. Кажу, я хочу собі взяти. Вони кажуть, ну ось беріть. Я кажу, ні, це 21-го року. Вони мені кажуть, на умняки, ну, це ти просто нова версія, все нормально. І улибається мені в глаза. Я кажу, та ні, це не так працює у Dior. У Dior разом з назвою іде і рік. Тобто 17-та версія 2017 року і 21-го це різні парфуми. Різні. Це не просто якась, типу, почали виготовляти або там змінили флакон. Ні, це різні взагалі парфуми. І от тоді в магазині до мене підходив вже адміністратор, мені покликали, і вона просто підійшла, щоб сумним відом мені сказати, хоча у мене дві бутилки, два флакона таких, і 21-го року стоїть. І це, ну, це взагалі, коротше, це різні парфуми. І вона мені на умняки підходить і каже, все правильно, да, це однакові, не безпокойтесь, беріть. Я думаю, понятно, професіонал. Ось, так що майте на увазі, в Dior, помимо назви парфума, треба ще знати рік. Ось. Dior Homme, наприклад, взяти просто Dior Homme. Є 20-го року остання. Це такий, теж на нього буде огляд, такий універсальний чоловічий, універсальний, максимально універсальний такий. Не то свіжак, не то просто універсальний класний парфум. А є 14-го року Dior Homme. Це ірисово-пудровий аромат для вечірніх побачень. Ось. Порівнювати їх нема сенсу. Це різні. Ось так і тут. Ось, тому майте на увазі. Активність в коментарях та лайках та підписках як буде приветствується. Ціню.